Сьогодні у нас визначальна подія, відбувається відкриття інноваційної платформи E D S Ukraine. До урочистого перерізання стрічки ми запрошуємо ректора Дніпровської політехніки Олександра Азюковського і засновника компанії E D S Ukraine, почесного професора Дніпровської політехніки Олександра Запишного. Прошу, колеги.
Сьогодні унікальне явище в системі освітній України і бізнес-освіти. Річ у тому, що ми маємо честь на теренах Дніпровської політехніки відкривати ар енд ді-лабораторію у співпраці з також далеко не пересічною компанією E D S Ukraine. Компанія E D S Ukraine – це потужний, сучасний, високотехнологічний бізнес, який представляє Україну на світових, складних, непростих, конкурентних ринках. Достойно представляє. Дніпровська політехніка разом, спільно, це велика честь, разом з нашими студентами, викладачами занурюється у етапи проєктування, розробки, маркетингу, сервісу. Саме головне, що у нас є позитивний досвід, коли наші студенти, які навчаються на другому, третьому, четвертому курсі бакалаврату різних спеціальностей, працюють в компанії наших партнерів. Якраз поєднання різних технологій, формування відповіді на запитання, а що буде, якщо, і відповіді на подобні запитання не мають, е, сьогодні не тільки в Україні, а й у світі, тому що технології інколи випереджаючи розвиваються і ставлять нас вже перед фактом задачі, коли потрібна миттєва відповідь, і вона, ця відповідь може бути сформульована тільки завдячуючи науковому супроводу, кадровому супроводу, що якраз і робить Дніпровська політехніка разом з нашими колегами.
Навчання в політехніці дало мені теоретичний фундамент, а E D S Ukraine – можливість спробувати все на практиці в реальних умовах. Приємно бачити, що компанія підтримує і студентів, і сам університет, розвиває, будує, допомагає готувати кадри, які дійсно потрібні зараз. Починав з простих задач, а тепер займаюся проєктом С С на об'єктах.
Стратегічне бачення наше наступне. По-перше, ми маємо відновлювати власний виробничий потенціал обладнання і технологій. Ми маємо створювати компанії, які можуть конкурувати і як на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому ринку з такими великими глобальними гравцями, як General Electric, Siemens тощо. Наша компанія, можна сказати, також має такий намір. Ми хочемо стати таким собі українським Siemens, який долучається до великих глобальних проєктів не тільки в Україні, а й по всьому світу. Це приміщення для того, щоб можна було проводити навчання. По-друге, це лабораторія, куди зведена система керування сонячною станцією, системою накопичення, яку ми встановили і інтегрували в це в єдиний комплекс, який дозволяє генерувати електричну енергію, накопичувати цю електричну енергію, давати можливість споживати її споживачам університету, а також досліджувати всі процеси, які пов'язані з цим. Тобто і з генерацією, споживанням, і з накопиченням, і з тим, як балансує і працює ця система. Це з одного боку. З іншого боку, це простір, який надає можливість нам, як компанію-роботодавцю, взаємодіяти з університетом, зі студентами, інтегрувати сюди наші навчальні програми, які дозволяють нам якомога швидше готувати і якомога краще готувати фахівців, які будуть потім працювати на нашому підприємстві одразу. Починаючи з першого дня, вони одразу будуть набагато ефективніші, ніж просто людина молода приходить і вона ще не знає, що треба робити, і треба адаптувати. Ми намагаємося перекласти процеси, період адаптації у стіни університету, для того, щоб звідси вже виходив готовий фахівець. Тут є певні технології, які пов'язані з електромобільністю, є електрообладнання, яке встановлено. Тут також будуть проводитися лабораторні роботи, які стосуються енергетичних систем, підстанцій, мереж, там робота з різними типами обладнання. Все це створює екосистему, яка дозволяє студентові всебічно і на практиці вивчати ті системи і рішення, з якими вони стикнуться так чи інакше в реальному житті, коли будуть працювати інженерами. Ну, наприклад, коли я навчався там двадцять п'ять років тому, да, я не міг навіть мріяти про такі умови для того, щоб можна було бути дотичним до реальних речей, до передових речей, які реалізуються прямо тут і зараз.
Дуже цінно, що E D S Ukraine підтримує студентів через практики, стажування і програми підготовки кадрів, а також інвестує в політехніку, тим самим створюючи сучасні умови для навчання. Якщо вас цікавить інженерія чи енергетика, а також ви непогано розбираєтеся в техніці та розрахунках, починайте з політеху та доєднуйтеся до команди E D S.
Ця лабораторія завершена, ми її сьогодні відкриваємо. Ми переходимо до нашого наступного проєкту. Ми створюємо лабораторію, яка пов'язана саме з цифровою підстанцією електричною, в якій можна буде відслідити всі технологічні процеси, як працює підстанція. Далі ми хочемо створити лабораторію трансформаторів, тому що зараз ми будуємо підприємство, яке буде виробляти трансформатори, і відповідно ми хочемо знову ж таки мати співпрацю і взаємодію з університетом, щоб нам готували таких фахівців, щоб ми могли одразу кваліфіковані кадри працевлаштовувати у себе на цьому підприємстві. Ми фінансуємо проводження цих навчань, тобто це не використання, я не знаю, там бюджетного ресурсу тощо для того, щоб навчати собі фахівців і забирати їх. Ні, ми фінансуємо програму, ми приймаємо участь в її розробці, ми долучаємо студентів, ми створюємо екосистему, ми створюємо інфраструктуру і отримуємо готових спеціалістів. Від цього виграють абсолютно всі.
Поєднання крутого бізнесу, складного, високоінтелектуального, з талановитим менеджментом від Олександра Запишного і разом із командою Дніпротеху формують якраз і траєкторію успіху.
Це для мене велика честь. Я дуже вдячний вам особисто, як голові Вдячний вам, Олександр Олександрович. Я вдячний, колеги, вам всім за те, що ви долучені, за те, що ви зацікавлені, за те, що ви українці, і за те, що ми разом вистоїмо в такі нелегкі часи. Я вам дуже дякую. Слава Україні!